Усім вітання, любі наші підписники. перше квітня, я вже після роботи та на вулиці. У нас дощик сьогодні. Дощик зранку, не вітряно зовсім, тепленько. Одним словом, по-весняному приємно. Приємно, що йде дощик, його потрібно було. перше квітня, знаєте, <laughs> сьогодні ось так згадую. Колись ми як казали в дитинстві, перше квітня брехня всесвітня. Що ми тільки не придумували, щоб один одного якось подразнити. І там штани порвані, і там тебе щось на шапку причепилося, і біжить, там тебе хтось гукає. Ой, ну, одним словом, такі у нас були всякі приколи. Зараз дивлюся, мої діти, їм що в тридцять перше березня, що перше квітня, абсолютно. Але <laughs> не буває, мабуть, дня, що без приколів у нас, точніше, не у мене, трішки приколи є у, у хлопців з тракторами. Зараз я вам покажу. З першим квітням називається. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Коротше, хлопці тут робили, робили, туцяли, туцяли. Подумали, так, який трактор, таке колесо. Сойдет, мабуть. Піде! Ну, ось це так. Таке буває. Значить, я прийшла, отримала від Юри ще трішки наряд. Каже, тому давав, тому давав, всьому давав, тому даси, тому додаси. Походила трішки, пододавала. Та й зараз буду показувати вам зовсім <laughs> вже не, не такі смішні речі. От. І трішки, звичайно, що неприємні, ну, але, в принципі, десь такого ми очікували. Значить, це стосується моїх квочок і яєць цесарки. Радує те, що сіла у мене ще одна квочка. Дивіться, бачите, яка, тому що вона саме нещодавно сіла. Вчора я під неї яйця підкладала. Ці дві як сиділи, так сидять, і собі третя вмостилася теж на окреме гніздо, тут де неслися. Значить, що не радує? Не радує те, що ось ця мадамочка, не знаю, чи сама, чи допомагали кури, може, десь сюди в гніздо лізли, кілька яєць подушила. От і, здається, десять тут лежить зараз під нею яєць, було чотирнадцять. І одне роздушили, буквально вчора забрала з-під неї. Добре, що побачила, як вони тут стрибали, роздушили, і жалко, що вже, знаєте, яйця закладені. От. Зовсім не радує те, що ось ця квочечка. Посадила я її на цесаркині яйця. І дякую вам, дорогі мої підписники, друзі в інтернеті. Я ще собі думала, хай підсиплю і хай сидить. Але справді люди підказали перевірити яйця, якщо є така проблема, якщо видно було, що вони не закладені, просто їх просвітити і перевірити. Значить, дивіться, яйця абсолютно не закладені. І ось е, це якби ще відповідь е, людям, які просили, чи можна е, придбати у вас яйця цесарки.
Я у коментарі відповіла, що у мене е, совість не дозволить вислати яйця цесарки, якщо я знаю, що вони не потрібні. Знаєте, ну для чого? Е, я ж то собі знаю, що є проблема, от, а людям що, візьму, вишлю так, як інкубаційне яйце. Ну куди воно годиться? Тому дуже прошу вибачення, якщо раптом щось зміниться, тому що ми надіємося, що щось таки зміниться, ми надіємося, що буде тепло, от, і таки почнуть самці парувати, тому що цесарочки вже трішки таки несуться, але десь не зовсім ще вони паруються. От, тому як будуть якісь зміни пізніше, то я обов'язково дам знати. А наразі що буду робити? Забираю з цієї квочки яйця, да, красунька. От, ну і закривати її не буду, а підкладу під неї теж курячі. От, і оце, до речі, так у мене буде ця на курячих, та на курячих, і ці теж будуть курячі яйця. Е, з цією квочечкою, що буду робити? О, вона ще така, бачите? Ті такі спокійніші, а ця така. Значить, дивіться, з цією що буду робити? Ці всі яйця якось потрібно помалювати, от, поназначувати, тому що е, їй точно будуть підносити курочки. Цесарка ось уже піднесла одне. От, і будуть підносити курочки, тому вийду. Ці яйця помалюю, порахую. От, так, щоб вони вже під нею лежали, а вже ті, що будуть підносити, буду забирати. Цесарочки почали нести ось сюди другий жолобок, де кури не сидять. Але он вискакнула одна блакитненька, де ти є? Он ходить, саме вона звідси з цього гнізда вистрибнула. І е, одне яйце он за собою покотила. Ну, таке. Може, це вона ще й не знеслася, може, вона це ще буде нестися. І що стосується бігуночки, <laughs> друзі, пишете мені, а де качур? Обіцяли, що качура знайдете. Качура ми знайшли. Качур у того самого господаря, в якого ми брали минулого разу, Валерій. У нього знову є е, качурі от е, індійського бігунка. Але справа в тім, що це Вінниця. Ми у Вінниці були, але, як ви знаєте, були зовсім з інших питань. І не до качура було тоді. От, і, в принципі, зараз уже не знаю, можна було б, наприклад, взяти, але це ще ж туди їхати потрібно. Але написали в коментарях, випишіть їй яйця індійського бігунка, якщо десь можна виписати і посадіть. І я оце ж так думаю, хай сидить на яких є. От, е, потім заберу яйця, її викину. Е, сидить на е, Два чи три яйця шипунів. Саме посідали качки, я тоді заберу, порозпихаю ці яйця під е, качки, попідкладаю, а їй, як буде все добре, то випишу таке яйця індійського бігунка. Пошукаю, постараюся, спробую знайти, от, і будемо виписувати. І тоді підкладу під неї, і може, дасть Бог, щось вона нам виведе, да? Що стосується індійського бігуночка. Ну і як дощиком не вийти, не подивитися на те, що повибрикувала на городі вчора. Значить, так як і обіцяла, забрала свої багатоквіткові нарцисики з ягід повністю. От, так як вони були, так їх і повисаджувала. Думаю, тут їм буде нормальненько нарощувати цибулинки, тому що в ягодах ягоди їх заплітали. Ну, і вчорашній мій об'єм робіт. Казав, казав Юра, о, то для чого палити солярку з фрезою ще сюди гнати трактор, як в тебе непогано виходить <laughs> порити заступом. Трішки, трішки сапку зламала, але нічого. Значить, дивіться, що поробила. Частинку ягід уже доопорядкувала, знімала сухі вусика, витягувала перій. От, і відразу прогоню і квіти просапую. Оце ж вийшла зараз зелень, що тут лишилася, забрати, занесу курям, фазанчикові закидаю. От, відразу покажу, стільки з-під гвоздичок сіянців маленьких попересаджувала. От, і, і відразу покажу, як у мене форзиція з гібіскусами насаджені. Ось, обкопую, дивіться, це були така моя ця е, тиканочка вкорінення минулорічне. От, е, ці, мабуть, ще позаминулорічні, то це вже вони ось такі вже з гілячками, і вже аж так вони цвітуть. Так, далі ось такі у мене получилися маленькі, познаходила. Це я того року їх вкорінювала, вони усі з корінчиками. От і на ту сторону теж є. На цю сторону теж є. Ось так. І ще, ще тут за цибулькою, попід межею. Ось такі вони, видно, малесенькі, малесенькі, але я їх познаходила. Вони є. Ой, це, напевно, що вчора одломала гілочку. Ось такі.
І ще десь трішки є поз ягодами з іншої сторони. Ну ось тут ще, бачите, як вони. Тут ця ось є, да, ця є, тому що пустила ось і ця ось теж є вкорінена. От, і, можливо, десь там ще є, не знаю, кілька бачу є. Ще аж ось є. Одним словом, трішки я форзиції навкорінювала, але це потрібно ще, знаєте, чекати рік-другий, поки вона ось так пустить ще гілячки і позацвітає. І мої гібіскусики, ось кілька саджанців ось таких уже є гарних. По кольору е, буду бачити, тут, напевно, що по кольору тільки мої, то це вони рожевий. От, тому що ось ці, де маленькі далі, аж туди, де стоять стовпчики, по, подоки це потицькувані гібіскуси, то там будуть рожевий і білий. Ось так. От. Одним словом, сьогодні дощик, сьогодні я відпочиваю. Але відпочивати буду не просто відпочивати. Є у мене <laughs> приємна робота. Е, приє, приємна, приємна подія, знаєте, така. Вибачте, будь ласка, <laughs> тому що це саме ходила там кругом. То, е, яка, яка приємна подія? Значить, е, вчора е, у Viber на зв'язок вийшла до мене підписниця. Я вам щиро, неймовірно вдячна. От, вона мені пише: я бачу вас по квітах, таких, таких, таких немає, а в мене є. Я вам вишлю. Дайте мені адресу. Я, <laughs> ну як, кажу, що щоб та, просто так не було. Давайте я ані куплю, ані, можливо, на щось поміняю, може, щось подобається. От, е, пише, що ні, вам, вам вишлю просто, тому що дуже люблю квіти, тому що донька у мене теж Наталочка. Мені то так приємно, дуже приємно, я вам не можу передати, як. Я буду дуже дякувати за квіти, тому що справді мені хочеться, особливо тих, яких у мене немає, то мені дуже хочеться, щоб вони були, це по-перше. По-друге, я не залишу без подаруночка у відповідь, тому що, ну, мені так, я не знаю, мені буде шкрябати серце, тому я буду чекати квітів, а у відповідь вишлю свій подаруночок. Той подаруночок, поки дощить, буду його робити. І буду чекати <laughs> своєї посилочки. Все, друзі, всім гарного дня, мирного дня. Хочеться, щоб без тривог, без шахедів, без, без поганих новин хочеться миру, тому бажаю вам миру, тільки приємних новин, тільки хороших, радісних подій. Щастя вам, вашим сім'ям. Все, всього найкращого. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Нам то Потрібно раз, приємно два, і ще можна багато-багато чого називати. Ми то, ми відчуваємо, що то важливо, ми відчуваємо, знаєте, якийсь стимул для подальшої роботи на Ютубі. Тому за все, за все щиро вам вдячні. До нових зустрічей!